Що таке зміна мислення? Зміна мислення – це зміна думок, якими ви наповнюєте свою голову. Зміну мислення можна ще порівняти, коли людина переїжджає з однієї країни в іншу, вона міняє валюту. Так само і тут відбувається зміна мислення. Чи будуть знаки, коли змінюється мислення? Звісно, будуть. Перше, це змінюється ваше коло спілкування, воно вас розширяє, воно позитивно на вас впливає. Друге, коли у людини змінюється мислення, у неї змінюється розуміння одних і тих самих подій, одних і тих самих людей. Це вічна наболівша ця тема: недолюбили, не додали, не дохвалили. Ви врешті розумієте, що вам дали скільки, скільки могли дати, а можливо навіть і більше. І друге, ви просто вдячні батькам за те, що вони вам дали найцінніше життя. Тому ось такі два знаки, коли змінюється ваше мислення. Так що робота з мисленням – це дуже серйозна робота, робота з думками, якими ви наповнюєте свою голову, а думки формують вашу реальність.